Шановні друзі і колеги, надзвичайно приємно сьогодні зустрічатись з кращими із кращих. Я думаю, що коли відзначають ваші досягнення, це завжди дуже приємно, але перед тим є величезна ваша робота, яка є надзвичайно важлива в тих сферах, де ви сьогодні працюєте для нашої держави. Знаєте, я завжди підкреслюю, що одна із самих головних проблем нашої держави – це є інституційна слабкість. Слабкість державних інституцій, які, на превеликий жаль, були сформовані за системою клановості і корупції. І наше з вами завдання сьогодні стоїть у тому, щоб зруйнувати систему стару, побудувати абсолютно нову систему, яка за декілька років, два-три роки, дозволить оновити виконавчу владу саме такими людьми, як ви, з досвідом, здобутками, на принципах доброчесності і професійності, і, безумовно, патріотизму до нашої держави в такий складний час. Коли ми говоримо про органи місцевого самоврядування, там є таке оновлення, і воно відбувається шляхом виборів. А якщо ми говоримо про виконавчу владу, вона є законсервована. І тому дуже важливо побудувати можливості приходу у владу виконавчу молодих, талановитих, патріотичних людей. І я вважаю, що ваша роль тут є дуже і дуже важливою. І сьогодні ми будемо відзначати кожного із вас і ті здобутки, які є, якими можна пишатись в ваших містах, районах, областях, де і ми всі можемо пишатись вашими досягненнями. Я думаю, що то є приклад того, як треба відноситися до своєї справи, як треба прагнути до якісних результатів і праці на свою власну державу. Тому щиро вітаю вас з цими подіями, які відбуваються в вашому житті. І ще раз хочу підкреслити, надзвичайно приємно сьогодні бути присутнім і нагородити кращих із кращих еліту нашої держави. Дякую і працюємо.
Шановні друзі, я не буду довго е, приділяти довші.
А сьогодні працюють на своїх місцях і свої.
Вістрі реформи децентралізації. В частині якраз тут присутні.
Вам дякуємо за оцінку праці колективу.
Да, дякую щиро.
Будемо працювати.
Лагочній Олені Олегівні, директору Черемшанської спеціалізованої Макаренко Вікторії Геннадіївні.
Вітаємо. Дякую за працю.
Маслюк шкільного віку, Одеська область. Гуманітарної економічної Андрію Михайловичу, молодшому науковому співробітнику Національного Сергійовичу, кандидату технічних наук Національного університету біоресурсів і природокористування.
Вистачає досить цьому прекрасному приміщенню. Дякувати вам, побажати успіхів і.